Командири у нас ну, мають великий авторитет, командири там взводів, рот, ми ось, ну, на рівні, ми там домовляємося з командиром, погоджуємо батальйону, але потім спускаємось на рівень рот, взводів і, відповідно, з ними комунікуємо. І потім організаційна робота переходить або ж до хорунжого, якщо він є ця людина, або ж до сержанта. І вони є ось цими організаторами, промоутерами хорунжейського напрямку в себе в підрозділі. І, відповідно, якщо вони поставлять цю роботу, вона ну, сприймається не як обязалова. В якийсь момент, от, з досвіду моєї роботи, в деяких ротах це був елемент традиції культури, що от ми щотижня от обов'язково не знали, що буде лекція, приходили, щось цікаве послухати, десь трохи переключитися від поточної роботи. Мені подобалось, коли хлопці не просто приїздили на лекцію, а коли там брали каву і могли ще після лекції або перед між собою пообговорювати ці теми. Крім лекційної роботи, у нас є таке формат, як гутірка, коли у нас є тема розмови, і, відповідно, ми підключаємо бійців, і вони так само входять в дискусію, кожен висловлює свої думки, і це надзвичайно корисно, бо знов-таки запускається оцей мовленнєвий апарат. Адже коли отримують там бойову задачу, боєць має її правильно зрозуміти. Одне із важливих моментів – поставити правильні запитання, аби, знов-таки, краще виконати поставлену задачу. А часто ми зіштовхуємося з тим, що люди бояться, або ж соромляться, або ж не знають, як сформулювати ці питання. А коли все ясно, то це, ну, насправді нічого не ясно. І що важливо, після виконання задачі повернутися і проаналізувати. І це так само треба залучати мовлення, залучати розум. І на наших заняттях це іде як таке тренування на теми там світогляду, історії. Обговорюємо також події, які відбуваються в теперішньому часі. Десь влітає в вороже ІПСО, яке намагається розколювати суспільство. Знов-таки ми пропрацьовуємо свої групи, формуємо тези, погоджуємо з командуванням, хопа, створюємо графіки, виїжджаємо по підрозділам і кажемо: так, хлопці, дивіться, що там кажуть по перемир'ю, давайте розбиратися.